Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
І знову осінь неспокійним кроком спішить на Україну стрімголов, вітати із Днем знань і першим уроком, несучи у серцях свою любов.
Добрий день осені сьогодні скажем ми. Добрий день, учні та шановні вчителі. Добрий день всім, про свято це хто знає. День знань моя країна відзначає.
Почнемо все із чистого листка, нехай закінчиться нарешті та війна. Вже діти втомились тривоги стрічати, діти для того, щоб гратись і навчатись.
Почнемо все із чистого листка. Ми разом з осінню його розфарбуємо, бо у всіх нас спільна мета. У рік новий навчальний ми стартуємо.
Зустрічайте перший А клас та їхню першу вчительку Кілко Олену Юріївну. Як справжній патріот своєї країни, вона вкладає в серця наших дітей любов до рідної землі, повагу до її історії та віру у велике майбутнє України. Вона вчить їх бути сміливими і сильними, допомагати один одному. Разом з нашими першокласниками подолає всі труднощі, відкриє їм шлях до світу знань і буде супроводжувати їх на кожному кроці їхньої подорожі протягом чотирьох років.
Заходьте дружно і сміливо, маленькі учні. В добрий час життя цікаве і щасливе розпочинається для вас.
А я рядочок перший напишу, і він не буде білосніжно чистий, я з гордістю оголошу, лунає гімн, хай завжди урочисто.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще Нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україна не помре, бо ми нація сильна. Хоч забрало в когось небо батька чи сина. Про героїв України вся Європа знає. Ми героїв українців любимо, пам'ятаємо.
Давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять героїв. Ми можемо продовжити навчання. Вони життя віддали за нас із тобою.
Свічку пам'яті запалимо за закатованих дітей, які не зможуть навіть дистанційно навчатися. Здається, серце вискочить з грудей. Вони хотіли теж з однокласниками зібратися.
Хвилиною мовчання пом'янімо людей, убитих в Ірпені, Краматорську, Херсоні. Не заспіває більше соловей для тих, хто не розплющить очі у полоні.
А ми живі, залишились, щоб жити, навчатися, історію нову творити і дякувати щодня нашим захисникам. Вони дають можливість жити нам.
Вони собою небо закривають, вони там, де гради літають. Спасибі їм, що хоч і дистанційно, але навчатись будем неодмінно. Цей майже чистий лист директору хочем передати, адже і він своє слово має написати.
Слова для привітання надаються директору школи Іванічкіній Євгенії Іванівні.
Шановні учні, вчителі, батьки, от і настав вересень. Знову по всій країні лунають дзвоники, сповіщаючи про початок нового навчального року. Новий шкільний рік – це і нові знання, перемоги, сподівання та надії, нові друзі та враження. двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік особливий для першокласників, бо вони тільки на початку великої учнівської дороги. Нехай цей шлях буде для них легким та цікавим. Особливий він і для наших одинадцятикласників. Дорогі наші дорослі діти, у цьому році вам треба докласти максимум зусиль, щоб збулися всі мрії і сподівання. Успіхів у навчанні вам, учням тринадцятої школи. Колегам та батькам хочеться побажати здоров'я, терпіння, мужності, мудрості, щоб стати помічниками нашим, помічниками нашим дітям. А головне сьогодні – нехай мирним стане небо, замовкнуть гармати і зазвучить дитячий сміх і шкільний дзвоник. Щастя, миру, перемоги нам всім! Зі святом!
Давайте перевіримо, чи готові наші маленькі гості носити звання першокласника.
Я чистенько листок тримаю, що пише тут, я ще нічого не знаю. Я знаю одне, що я школярик, а школяр я читаю букварик.
Я до школи прийшов, щоб навчатись, читати, писати, не гратись. І перше слово, яке я напишу, це буде мир. Ось що я скажу.
Того, що буде Україна, я здібним учнем буду неодмінно. Я того та чекати момент, ми не дамо Україні померти.
Ми будемо старатись навчатись. Країна наша буде процвітати. Коли закінчиться війна, ми з вами списимо сухого листка.
Не тільки спишемо, розмалюємо. Ми батьківщину з врятуємо. Бо наша зброя – це знання. Ми в школу йдемо для пізнання.
Ой, які ж ви молодчинки! Зараз впевнено можемо сказати, що це першокласники.
А ми передаємо естафету привітань здобувачам освіти наступних класів.
Я теж на вулиці школяр, але прочитав вже букварик. Тож слово це замість першокласника напишу. Букварик я розпарок лишу.
У третім класі на чистому листку я слово нуж кольорове напишу, хай буде в новій українській школі всім весело, всім кольорово.
Я до НУШ вже трішки звик, вже зовуся випускник, і з Днем знань усіх вітаю, у середню школу заглядаю.
Слово НУШ несу в середню школу. Мрію, що навчатись буде кльово. Напишу я на листочки слово тиша, хай війна закінчиться скоріше.
З чистого листа у шостий клас, що чекає там цікавого на нас. Я одне слово напишу, хочу вчительку бачити живу, а не в телефон весь час дивитися, не хочу дистанційно вчитися.
Останній раз зустрічають свято першого дзвоника учні одинадцятих класів. Одинадцятикласники, погляньте на радісні обличчя малюків. Ось так десять років тому, щасливі й радісні, з татами і мамами за руку ви переступили поріг цієї школи. Для вас вона стала другою домівкою.
Прийміть музичне привітання від учня одинадцятого Б класу Ткаченко Мирослава.
До слова запрошуємо наших одинадцятикласників. Здається, вони сьогодні хвилюються так само, як одинадцять років тому.
Чистий листок останнього вже класу. Чому не можна повернути часу? Чому не можна зупинить війну? А я візьму її та й зупиню.
Ми хочемо, щоб останній рік так швидко, несподівано не втік.
Ми хочемо парти, уроки, перерви. Не будем нікому робити нерви.
Хочемо просто побути дітьми. Доросле життя, просимо ми, не спіши.
Перший дзвінок, листок майже чистий, його ще писати. І щоб по-справжньому всім нам навчатись, давайте попросимо, щоб дзвінок покликав всіх на перший урок.
Нехай дистанційно дзвоник лунає, нехай якнайшвидше усіх позбирає в шкільні коридори, улюблені класи, у всіх же великі до знань є запаси.
Листок передам я директору школи, нехай він там пише накази й закони. А я беру в руки чарівний дзвінок і роблю назад не один лише крок, а цілих десять, бо стільки років скликав нас вперше він на уроки. Сьогодні його передам першокласним, нашим нушенятам маленьким і класним. Нехай вони усіх закликають, і перший дзвоник хай вже лунає.
Дзвонимо дзвонику, щоб чули всі на світі, що починають знов навчатись діти.
Дзвонимо перший дзвоник і пам'ятай, нам тільки мирне навчання дай.
Вітаємо усіх з початком нового навчального року.
Пам'ятайте, що попереду у вас ще багато захоплюючих відкриттів і досягнень.
Мирного неба усім нам! Слава Україні!
Запрошуємо всіх на перший урок!
Всі несуть до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче перший раз. Дітвора мала й щаслива, де у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас.